Армія Польщі з тисячами солдат зайшла у Білорусь. У Вітебську та Мінську потужні вибухи. Невже за цим стоїть Польща? У Мінську справжня істерика. По всіх телеканалах розповідають про так звані 7 польських груп, які нібито вже давно готувалися до проведення спецоперацій на критично важливих білоруських об'єктах. Це просто нечувано. Невже це відкрите оголошення війни? Але, як виявилося, не все так просто. До вибуху на важливому білоруському об'єкті причетні партизани, які працюють у зв'язці із ЗСУ. Дивіться випуск до кінця. В усіх деталях розберемося вже за мить. Це повинен знати кожен. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. У білоруському місті Вітебськ трапився вибух на електропідстанції, після чого на місці розпочалася пожежа.
Там електропідстанція загорілася біля Вітебська, сніжені поля, пагорби, і там на горизонті, власне, горить електропідстанція. Причин, чому так сталося біля Вітебська, чому згоріла електропідстанція, поки що Лукашенко і його друзі не повідомляють. Напевно, теж шукають якусь більш-менш прийнятну версію, яку можна би було прилюдно озвучити.
Місцеві жителі скаржаться на перебої з електропостачанням та водою. Про ситуацію повідомили білоруські канали в Телеграм, опублікувавши відповідні фото та відео з місця інциденту. На кадрах видно потужні червоні спалахи в небі та пожежу. У місцевих чатах писали, що електрики та води немає на вулиці Перемоги, Смоленській, Московському проспекті. Деяких жителів попередили, що не буде ще й опалення. Водночас у Вітебськоблводоканалі визнали, що через відсутність електрики зупинилося насосне обладнання на водозаборі номер 4. Там зазначили, що протягом наступного дня нібито можливе погіршення якості води. У телеграм-каналі ЧП «Вітебськ» зазначили, що рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу в районі селища Лятохи Вітебського району. Попередньо обгорів провід високовольтної лінії електропередачі 110 кВт. Подача електроенергії автоматично переключилася на резервну лінію. Вимкнення споживачів не проводилося, вказано у повідомленні. Цікаво, що нещодавно стало відомо, що Польща нібито готується до спецоперації захоплення об'єктів на території Білорусі. Принаймні про це стверджує Комітет державної безпеки Білорусі. Мовляв, для цього підготовку проходять 7 польських груп, які голова КДБ Іван Тертель назвав корогвами. Відповідну заяву представник Мінська зробив у розмові з пропагандистами. ЗМІ Білорусі стверджують, що КДБ навіть відомі імена кураторів-співробітників польських спецслужб. Тертель поскаржився на найбільш потужну групу, яка, за його словами, тренується у Білостоці. Керівником очільник КДБ Білорусі назвав білоруського громадянина Асадулаєва, випускника військової академії в Мінську, який згодом переїхав за кордон. Його позивний «Шляхтич». Голова комітету держбезпеки запевнив, що Білорусь такої тактики нібито не використовує, бо не вважає, що це добре. Він натякнув на можливість початку масштабної війни. Українські, польські, прибалтійські колеги повинні дивитися, щоб ця зброя не повернулася проти них. Ми неодноразово отримували інформацію, що ця публіка хотіла б здійснити провокації з застосуванням методів 1939 року. Ми пам'ятаємо, з чого починалася Друга світова війна – з провокації німців із використанням польської форми одягу, сказав Тертель.
Втім, на думку військового експерта Романа Світана, Польща до того, що сталося у Вітебську, ні до чого, адже в Білорусі давно працює дуже потужне підпілля. Ось що саме говорить з цього приводу експерт.
Чтобы горело в Беларуси, туда не надо диверсионные группы засылать. У белорусов партизаны еще со Второй мировой остались. Живы, здоровы, передали, так сказать, свои умения своим внукам, детям, внукам. Потому если надо будет белорусское руководство, они это сделают. И потому и в том числе в Беларуси будет гореть. Белорусские партизаны запускали, мало как-то об этом было информации, но реально белорусское подполье в свое время, когда россияне заезжали вот полтора-два года назад в Беларусь, они запускали поезда под откос. Там работали серьезные партизанские группы, которые ну, на какое-то, по крайней мере, процентное соотношение уменьшили возможность российской армии наступать со стороны Беларуси. Потому мы за белорусский народ, за белорусских партизан знаем, помним. И вот, может быть, это дальнейшее продолжение работы на территории Беларуси по военным объектам как раз этих партизанских групп. Сопротивление белорусов. Белорусы будут однозначно сопротивляться оккупационному режиму, который сейчас возглавляет Лукашенко. У них есть уже серьезная поддержка, как минимум своих побратимов, это полка, а может быть уже бригады Калиновского. Но и украинцы, понимая саму проблему Белоруссии, борясь с уже режимом у себя на нашей территории, поможем однозначно белорусскому народу освободиться от оккупационного режима. Мы сбросили свое Януковича, через Януковича пытались к нам заползти, захватить всю Украину. Сейчас российская армия топчет наши земли. Поможем белорусам стать европейской страной, демократической и строить свое государство без внешнего вмешательства.
Хай там як, у Польщі тим часом неподалік кордону з Білоруссю створено новий військовий підрозділ – саперний батальйон. Про це повідомляє в мережі X Міністерство національної оборони Польщі, передає Укрінформ. Ми відкриваємо нову військову частину в дуже важливому регіоні нашої країни. Саперний батальйон в Августові відповідатиме за безпеку в північно-східній частині Польщі, цитує відомство міністра оборони Маріуша Блащака. За його словами, перший саперний батальйон відповідатиме за інженерну підтримку дислокованої в цьому регіоні 15-ї механізованої бригади. Блащак підкреслив, що присутність саперів у регіоні дуже важлива. Ми знаємо, що найважливішою на полі бою є артилерія, що дуже важливими є танкові війська, але сапери підтримують інші військові підрозділи у відновленні їхньої бойової готовності, підкреслив міністр.
Він також закликав жителів регіону йти на службу в армію. Про напругу між Польщею та Білоруссю свідчить ще один цікавий момент. Нещодавно президент Литви Гітанас Науседа і глави Латвії та Польщі відмовилися зробити спільне фото на конференції ООН зі зміни клімату, тому що для нього позував президент Білорусі Олександр Лукашенко. Про це повідомляє ЛРТ, посилаючись на заяву глави Литви Гітанаса Науседи. Було б лицемірно стояти пліч-опліч із лідером країни, яка стала плацдармом для рашистського нападу проти України, сказав Науседа в заяві. До бойкоту Науседи зрештою приєдналися президент Латвії Едгарс Рінкевичс і глава Польщі Анджей Дуда. До слова, раніше стало відомо, що Білорусь планує побудувати новий великий військовий полігон у прикордонній Гомельській області. Підготовчі процеси вже тривають, а саме будівництво швидше за все стартує у 2024 році. Про це заявив проєкт Мотолко Хелп. Полігон потрібен для того, щоб перманентно біля кордонів з Україною перебувала достатня кількість збройних сил підрозділів. Там можна постійно проводити навчання, постійно розміщувати різні підрозділи різного роду військ та мати військові об'єкти, пояснив заступник очільника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко. Зокрема, він сказав з цього приводу таке.
Полигон нужен для того, чтобы перманентно там находилось достаточно большое количество вооруженных сил, различных подразделений перманентно у границы с Украиной. Там можно постоянно проводить учения, постоянно размещать различные подразделения различных родов войск, иметь какие-то военные объекты, то есть перманентно создавать с севера Украине. Ну, еще раз, я считаю, что это все игра в такие потемкинские деревни во многом. Да, конечно, реально будет полигон, реально будут вооруженные силы, но Лукашенко не решится никаким активным действием против Украины, потому что для него это подобно. Даже при том, что 1,5 года идет промывка в Беларуси пропагандой Лукашенко и российской, все равно 90% плюс белорусов не поддерживает участие вооруженных сил Беларуси в войне против Украины. Поэтому это скорее он выполняет по заданию Кремля, вот показывает такие показные действия. Все это во многом показуха.
Розслідувачі тим часом підтвердили інформацію про наміри Мінська створити новий військовий об'єкт завдяки публікаціям Інституту «Воєнпроєкт». Це підприємство писало про переговори з вибору субпідрядників для виконання робіт по об'єкту. Замовники шукали, хто міг би виготовити картографічну основу масштабу 1 до 5 тисяч на територію ділянки робіт, розташованої в Речницькому і Гомельському районах Гомельської області. Документи для технічного завдання були оформлені вже давно. Згодом після цього самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко оголосив про формування Південного оперативного командування Збройних сил Білорусі. Тож на момент цього оголошення вже велася підготовка до будівництва необхідної інфраструктури. У тендері як площу району робіт вказано 20 тисяч гектарів. Насправді площа будівництва і самого полігону можуть бути набагато меншими. Водночас розслідувачі вважають, що це буде не бригадний, а загальновійськовий полігон. Імовірними місцями для майбутнього військового об'єкта, згідно з аналізом журналістів, можуть бути: номер 1 – ліс у районі села Столпня-1, Столпня-2, Засілля та Борхів, Речинський район Республіки Білорусь. Номер 2 – ліс на схід від сіл Борхов, Якимівка, Речицький район, на місці колишнього 404-го ракетного полку, північна частина. Полігон може поширитися і на схід до села Прибор, Гомельський район. Номер 3 – ліс у районі села Свидівка, Речицький район, на місці колишнього 404-го ракетного полку, південна частина. Територія може продовжитися на схід до села Соснівка та Цікуни, Гомельський район. Номер 4 – ліс у районі села Нагірне, Рудня Жигальська та Васильово, Гомельський район. Що ж, ну а поки Кремль направо і наліво розкидає розпорядження своїй колонії, військовим частинам самих же рашистів не надто солодко. Так, декілька безпілотників атакували рашистські військові бази в Алабіно та Подольську, що у Підмосков'ї Ерефії. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «База». Перший БПЛА, за інформацією рашистів, нібито збили за 3 кілометри від Алабіно. Згодом у тому ж районі нібито знешкодили ще один безпілотник. За інформацією рашистів, обійшлося без трьохсотих. Як зазначає телеграм-канал, ще однією з можливих цілей безпілотників могла бути Володарська нафтобаза, що в Раменському районі Підмосков'я. Там навіть оголосили евакуацію робітників. Водночас рашистське Міноборони відзвітувало про нібито перехоплення та знешкодження 9 БПЛА над територіями Калузької та Московської областей РФ. Що ж, як бачимо, і в РФ, і в Білорусі нудьгувати не доводиться. Потужний спротив триває. Усе йде до того, що Путлеру та Лукашенку доведеться визнати свою поразку та назавжди відмовитись від планів нападати на будь-яку із суверенних держав.